сорок п'ять спеціальних мобільних лабораторій, які допомагають ідентифікувати тіла убитих росіянами людей після ворожих обстрілів, нині працюють в Україні. Це обладнання розробляли для спецслужб Сполучених Штатів. У нас його вперше застосували на початку Великої війни. Робота з технікою специфічна, і лише двісті українських криміналістів пройшли спеціалізовані тренінги. А нині в навчальному науковому експертно-криміналістичному інституті Національної академії внутрішніх справ триває перший курс підвищення кваліфікації, де наші фахівці діляться з колегами своїм унікальним досвідом швидкої ідентифікації загиблих.
Наталія – криміналістка з Харківщини. У поліцейської майже вісім років професійного досвіду, але впродовж останніх трьох вона допомагає ідентифікувати тіла убитих українців внаслідок російських атак. На цих кадрах жовтень дві тисячі двадцять третього, коли російська армія завдала терористичного удару ракетою типу «Іскандер» по кафе у селі Гроза.
Епіцентр вибуху був е, зосереджений е, там, де знаходилась велика кількість людей. Тому деякі тіла були понівечені е, на десятки рештків. Тобто ідентифікувати за м, якимись ознаками, ну, неможливо зовсім.
Того дня жертвами російської ракети стали п'ятдесят дев'ять людей, серед яких одна дитина. І тоді, аби якомога швидше ідентифікувати усіх убитих, харківські криміналісти застосовували мобільні лабораторії для швидкого встановлення Д Н К профілю. Завдяки цьому спеціальному обладнанню фахівці змогли менше ніж за тиждень назвати імена усіх загиблих.
Прискорює нам, однак це не стільки важливо, скільки важливо те, що люди, родичі загиблих, вони швидко отримують інформацію, вони розуміють, що да, це мій родич.
Ще до Великої війни криміналісти збирали тіла загиблих або людські рештки з місця подій та відвозили їх до судово-медичних експертних центрів для встановлення особи. Ці експертизи часто забирали багато днів, а інколи навіть місяців, в залежності від завантаженості лабораторій. Але від початку дві тисячі двадцять другого завдяки таким мобільним лабораторіям правоохоронці можуть просто на місці трагедії виділити Д Н К-профіль та встановити особу.
Картридж А, він призначений для дослідження зразків букального епітелію. Простими словами, це зразків слюни, які відбираються від родичів безвісті зниклих осіб. Так, а також в нас є ще картридж типу І, призначений для дослідження зразків біологічного походження, які вилучені при огляді місця події. Це в нас може бути Сліди речовини бурого кольору крові, зразки потожирової речовини, також різні м'які тканини, вилучені від трупів, а також може в нас бути волосинна, волосинка, але з цибулиною.
Усі зразки поміщають у спеціальний тубус та картридж і відправляють на обробку в машину, яка виділить Д Н К-профіль людини за дев'яносто хвилин. Одночасно на обробку всередину можна завантажити до п'яти різних зразків.
Після здійснення обробки ми за допомогою флеш-носія переносимо дані із приладу до спеціального ноутбука, де в програмному забезпеченні можемо порівняти Д Н К-профіль виділений зразків між собою, а також із наявними Д Н К-профілями, які у нас містяться в базі.
Загалом в Україні працюють понад тисячу триста криміналістів, з яких двісті навчені роботі з мобільними лабораторіями швидкого виділення Д Н К-профілів. І нині тридцять з них проходять перший інтенсивний курс підвищення кваліфікації для роботи на такому обладнанні.
Наші криміналісти спочатку пройшли первинний курс навчання, а також направлялися на між, ну, закордонні тренінги, вітчизняні тренінги, де здобували досвід країн, партнерів, які показували свою практичну діяльність. Деякі співробітники мають більше досвіду та вони діляться тими показниками своєї діяльності, тими напрацюваннями, щоб і решта також могли використовувати.
Вперше мобільну лабораторію використали ще у червні дві тисячі двадцять другого після російського обстрілу супермаркету в Кременчуці, де окупанти убили двадцять дві людини. Згодом машини застосовували після деокупації Ізюму, коли під час ексгумації було виявлено понад шістсот тіл загиблих українців. Необхідне обладнання надавалося поліції від початку Великої війни посольством США, американськими благодійниками та японським урядом в межах програми підтримки. Наразі в кожному регіоні України працює вже сорок п'ять мобільних лабораторій. Олена Ровенчук та Олексій Євченко, програма «Вікна С Т Б», Марафон «Єдині новини».